Ladies and gentlemen, дорогі пані і панове, for all my life
Шановні пані та панове, все моє життя
I learned that there are several notions that are encrypted in the German DNA as a punctuality and order.
я вчився, я знав, що є декілька таких послань, які є зафіксовані в німецькій ДНК.
While we are 3 minutes behind the schedule and I need to leave this scene for a good friend of mine, Dmytro Kuleba, but let me develop on that actually the way the Germans are looking at Ukraine right now means also that they need to learn some notions and ideas and words.
Це пунктуальність та порядок. Зараз ми трохи запізнюємося, і через декілька хвилин мені треба передати слово моєму колезі Дмитрію Кулебі. Але я хочу продовжити так, як німці зараз підтримують Україну. Це означає, що вони мають ще чомусь навчитися, якісь ідеї, слова.
And let me switch now into Ukrainian, because I've been always enjoying the German language and talking to German audience, but many friends, many my friends and many Ukrainians once said, well, Ambassador, at any possible occasion, start speaking Ukrainian, so people hear our language here in Berlin.
А зараз дозвольте говорити українською мовою. Я завжди насолоджуюся німецькою мовою, говорю до німецької аудиторії, але багато моїх друзів і українців говорять: так, пане посол, якщо у вас є нагода, будь ласка, говоріть на українській мові, щоб люди дійсно чули нашу мову тут, в Берліні.
І тому сьогодні, коли ми дивимося на тему нашого сьогоднішнього засідання, там є теж прекрасне слово resilience, да, яке слово українське. І цій резилієнтності у нас можуть повчитися також і німці. Німці, звичайно, можуть повчитися у нас і слово пунктуальність, або слово Starlink, тому що тут немає Wi-Fi або 4 чи 5G. І це все ми можемо привезти з собою з України. Але, звичайно, можемо привезти з собою і останній винахід, про який я скажу трошки згодом. Я дуже добре пам'ятаю 2005 рік. Я був трошки молодший дипломат в цьому ж посольстві, напроти. Я брав участь в першому київському діалозі. І сьогодні я перечитав звіт, який є, до речі, на веб-сторінці, оце от німецький Ordnung. І в тому звіті написано, що в листопаді місяці українські, а також український неурядовий сектор, а також німецький урядовий сектор обговорювали і були незадоволені результатами Майдану. І дійсно пройшло зовсім небагато часу. І ми були самокритичні, як завжди, як ми і сьогодні. От, а наші німецькі колеги були незадоволені результатами урядування тодішнього президента і уряду.
Сьогодні ми залишилися до себе такими ж самокритичними, а з боку німецького уряду за останні 3 роки ми відчуваємо фантастичну підтримку. І це, як казав класик, та ніщо ні звідки не береться і нікуди не зникає. І це ті реалії, і ми дуже вдячні німецькому уряду і німецькій громадськості за цю підтримку. Але те, що сьогодні звучить все частіше і частіше від німців на нашу адресу, це ця подяка за те, що українки і українці захищають спокійний сон в Європі і в Німеччині, а також бажання навчитися тому, а як проводити реформи в часи війни, а як виживає місцеве самоврядування в часи війни, як забезпечити воду, як забезпечити світло, як інформувати населення. І зрештою, я думаю, ще одна штука, яку німці точно вже підгледіли у нас. Буквально пару тижнів тому я був в одному німецькому місті і побачив, люди збиралися через там один невеликий політичний скандал. І що ви думаєте? На площі були люди з картонками. Тому навіть сильне українське громадянське суспільство показує німецькому громадянському суспільству про те, що сила в їхніх руках і сила в демократії, і за демократію треба боротися. Пані і панове, Україна, українки, українці борються за демократію і за свободу щодня. Я впевнений, що ми, як українці, і ми, як європейці, маємо захистити цю свободу, маємо захистити нашу незалежність. І коли уряди, інституції і громадянське суспільство працюють поруч, стоять в одному строю, тоді з цієї Європи буде діло. Дякую.